Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович, і сьогодні наш гість, начальник медпункту одного з підрозділів Чернівецької Нацгвардії і інструктор з тактичної медицини Андрій Охрімовський. Вітаю вас.
Доброго дня.
До початку повномасштабного вторгнення ви були цивільним лікарем і понад десять років працювали у швидкій. Розкажіть, чому ви вирішили перекваліфікуватися і, власне, чим ви зараз займаєтеся?
Так, насправді, все свою робочу кар'єру я працюю лікарем. Це вже дванадцять років це екстрена медична допомога. Останні три роки це була лікарня ем ве ес, і так само теж тримав собі чергування на швидкій. Ось, а да, на сьогодні я в Нацгвардії служу. Це такий час, що я, в принципі, рахую, що це правильне місце, де має знаходитися чоловік. Я маю ті знання, навики, <clears throat> які здобув за цей період роботи лікарем в екстреній службі і на спеціалізованих курсах, там, де ми були з моїми товаришами з тієї самої швидкої допомоги, то ми набули знання по тактичній медицині, ми їх вдосконалювали і наразі можемо поділитися тим, що знаємо з хлопцями, які дійсно цього потребують.
Окрім того, що у вас є досвід, власне, в медичній справі, ви також тривалий час очолювали клуб військово-історичної реконструкції у Чернівцях. Ви досліджували культуру середньовіччя, історію вікінгів, давні ремесла опановували. Що вас зацікавило і які навички, власне, з цього захоплення сьогодні вам стали в нагоді?
Ви знаєте, напевно, що не варто говорити в минулому, того що єдина, да, ситуація в країні так склалася, що ми на паузі, наша діяльність, але я думаю, що як це все закінчиться, ми це продовжимо. А е, що звідси можна взяти? Та дуже багато насправді. І ну, одне з таких, е, що може знадобитися, це регулярні тренування, які ми намагалися проводити без перерв. Це є елементи, коли ми ходили в походи, на сплави. Тобто ми ж не використовуємо нічого сучасного. У нас тільки е, шкіри, там вироби з шерсті, там, там льняні якісь, то
І це все ви виготовляли самостійно, так?
це все, да, ми робили власноручно більшість всього такі, тільки так елементи озброєння, то ми такі замовляли у професійних ковалів, а все решта самі робили. То одна з наших таких видів діяльності — це були походи на виживання. Ми це робили з хлопцями, з дівчатами, і ну, той досвід, він, в принципі, показує, що це все можна зробити, нічого страшного немає. Не обов'язково мати телефон коло себе весь час свого життя, щоденно, щохвилини, а можна і трошки інше бачити, роздивитися навколо, побачити красу природи, трохи зрозуміти, що людина не, не, не створена тільки для соціальних мереж. Насправді, думаю, що ми це продовжимо не тільки для дорослих, а і наразі у нас працює така, ну як працює, точно на паузі, але тим не менше план є на в подальшому це все відтворювати і е, відновити. І далі працювала дитяча школа. Е, я її назвав «Вітрильна школа вікінгів». Е, це така як гурток-студія, там, де дітки можуть прийти і дізнатися, як то бути в лісі, наприклад, розвести вогонь без сірників, без запальнички, як побудувати, при, побудувати прихисток. Ось, а стосовно чого, чого саме вітрильна школа вікінгів, того, що ну, завдяки нашій роботі і міжнародній співпраці у нас є модель корабля вікінгів, це дракар, десятиметровий вітрильник, який можна спокійно використовувати на сплавах, і він таки був на сплавах, він Дністер пройшов, він Дніпро пройшов.
А розкажіть про ідею дитячої школи трошки більше.
Що стосується дітей, я дуже люблю дітей. І так сталося, що я, мені легко з ними знайти контакт. Коли свої дітки попідростали, то ну, не дуже мені хотілося, щоб вони проводили лише час в гаджетах, або, ну, я, у мене трохи інші інтереси є в мене, так я би хотів, щоб діти наслідували хоча б частинку. Я не кажу, що це вони мають бути реконструкторами, що вони мають бути вікінгами чи слов'янами Київської Русі, але отой хробачок, який, оте бажання щось знати, щось цікаве, щось нове, ми можемо зародити зараз. Оця школа, яку я згадував про, про дітей, ми е, маємо досвід, ми зробили е, такий табір літній. Це були першачки, це такі шість-сім років діти. Вони жили, е, ну, ми зняли до, будиночок на, бере, на березі озера і туди привіз човен. Це було недалеко, це була Сонячна долина, це було е, близько від міста, того, що батьки переживають, як це там. Багато хто говорив, що та я прийду, певно, вночі заберу е, дітей, бо вони ж привикли спати вдома, це вони ще маленькі. Скажу, що е, мами довозили одяг і якесь спорядження, бо діти не хотіли лишати табір. Вони вранці прокидалися, навколо озера була пробіжка, зарядка, йшли на сніданок, їли все, незважаючи, що діти, деякі діти не хотіли їсти, там, ну, вдома не хочуть. Вони стомлювалися, вони були на, від фізичного якогось навантаження, вони були на природі, вони вивчали будову корабля, вони навчилися в'язати морські вузли, вони тренувалися. І перших два дня це було страшне щось, бо з них виходила цивілізація. На третій день вони прийшли, і такі були всі хлопці, такі, як треба, що називається.
А в цьому таборі вони також не могли користуватися телефонами, мобільною технікою чи ні?
Ні, ні, ми виділяли години, коли, звичайно, я, вони їх мали собі, ніхто їх не забирав, звичайно, ніяких не було, що не можна і все. Вони мали просто вечором зв'язок з батьками, вони там розповідали, як в них прийшов день, а я намагався їх навантажити так, щоб вони не мали, не, не мали ні бажання, ні часу займатися. Їм було дуже цікаво, насправді. Вони почали робити речі, які ніколи не були раніше. Вони відчули себе частиною команди, вони вчилися приймати рішення самостійно. Зараз так буває тяжко. Бачу, що так, ну, по, по, по спілкуванню з батьками, там, зрештою. Коли цей табір пройшов, то завжди в мене було таке питання: робіть ще, робіть ще і вже. Е, коли вже це була гурток-студія в місті, то це два рази на тиждень ми збиралися, вони е, мали свої блокноти, вони вели свої записи, я їм розповідав про історію, про становлення української державності. І насправді отака спільна гуртова така робота цих дітей, е, вона і виховує е, якусь розуміння себе в соціумі, розуміння своєї важливості, вміння, знов-таки, приймати рішення. І насправді великий акцент з історії, те, що це є якісь елементи патріотизму, вони одразу зароджуються і надалі Будь-які секції, будь-які гуртки, вони можуть самодисциплінувати так дитину, що оці елементи, які вони отримують зараз, в першу чергу від батьків, звичайно, потім вже там вже йдуть там тренера, інструктори, може, якихось, надалі розвивати і становитися нормальною свідомою людиною. Свідомою в плані своєї країни, де вона живе, і дій, і думок, і надалі, щоб вміти аналізувати і логічно мислити.
Розкажіть, коли ця школа може запрацювати потенційно?
Закінчення війни одразу поведе за собою відновлення і активацію проєктів, які на паузі, які зараз чекають. Наша, одна з наших проєктів – це є побудова човна тут в Чернівцях. Ми вже ми, ми виграли громадські, як там то була програма по громадським проєктам, то у нас вже була можливість реалізувати тут в Чернівцях. Ми мали будувати копію слов'янського судна. У нас тут в парку Жовтневому на озері мали би таке робити, але ж, відповідно, часи змінились. Але це все задуми лишаються, ми їх будемо реалізовувати.
Якщо повертатися до такмеду, сьогодні українських захисників навчають тактичній медицині за натівськими стандартами. На ваш погляд, наскільки вони адаптовані під сьогоднішні, власне, українські реалії?
Е, насправді, комітет Ті Сі три, той, що створив цей протокол і алгоритм Марч, він постійно вдосконалюється. Комітет щороку оновлює свої рекомендації, і е, представники його завжди є у будь-яких військових конфліктах. Вони оцінюють реалії, бачать, що відбувається, що треба покращити, і дають нові рекомендації. І е, ця війна, та, що в Україні зараз триває, вона теж показує свої нюанси. Наразі він чудово адаптований, він спрацює е, на максимальне е, надання допомоги і виживання поранених на полі бою. Я так вважаю і бачу по тому, що ми використовували, що ми бачили, що це е, доцільно використовувати, доцільно вивчати. І я би казав, що взагалі не можна було би випускати військовослужбовців, щоб вони приступали до служби без знання базових елементів того протоколу.
Цей протокол орієнтований, зокрема, на так званий принцип золотої години, але сьогодні бойові медики говорять про те, що іноді евакуація може тривати значно довше.
Завдання тактичного медика – врятувати, а не лікувати. І е, година трошки некоректна, того, що є три вбивці, які е, тут і зараз можуть бити пораненого. Це критична кровотеча, непрохідність дихальних шляхів і напружений пневмоторакс. Тому ми говоримо, що якщо це стосується критичної кровотечі, насправді три хвилини достатньо, щоб був не трьохсотий, а двохсотий. І тут до години тут нема що чекати. А тактична медицина відрізняється від цивільної медицини ще тим, що на відміну від того, що я приїжджаю в бригаду швидкої допомоги в безпеці відносній, можу працювати і за двадцять хвилин я доставлю пораненого або потерпілого до лікарні, то тактична медицина каже, що а звідки я знаю, коли буде медевак? А звідки я знаю, коли я зможу доставити пораненого до лікувального закладу? Тому це одна з труднощів, одне з питань, які розглядаються. Це стосується і спорядження медика, і це стосується і транспорту, дуже багато нюансів.
Тому за годину краще не говорити, а якнайшвидше зробити свою справу, ну і організовувати вже подалі етапи евакуації згідно можливостей на полі бою.
Ну, сьогодні досвід українців, який вони отримують, власне, зокрема і в тактичній медицині, він, певно, унікальний і може бути зразковим для інших країн. На ваш погляд, чим саме?
Е, інші часи. Всі війни, що були раніше, відрізня... ну, вони всі відрізняються між собою. Так само, як колись було збройне протистояння, наприклад, коли брали сокиру і меч і йшли один проти одного, то це хто сильніший, той правий. Тепер більшість іде на зовсім інші види озброєння і зовсім інші впливи, ну так, між собою ворогуючих сторін. Чи він буде дуже унікальний? Е, тяжко сказати. Дивіться, вчитися класно, ми можемо це робити в класі, можемо це робити на стадіоні, на полігоні, в лісі, неважливо де, але там немає реального вогню противника. І не можна сказати, яке, що саме таке поранення буде саме в бойовій ситуації. Тому ми розглядаємо е, різні можливості, ми моделюємо ці ситуації і завжди говоримо хлопцям, що дивіться, в цій ситуації можна зробити так. Якщо буде інша ситуація, ви мусите подумати і зробити те, як більше підходить для тої ситуації. Але, в принципі, загальні. Зупинка кровотечі, опять же, відновлення прохідності дихальних шляхів і ліквідація напруженого пневмоторакса, те, що вб'є пораненого тут і зараз. Лікувати будемо потім. Наразі треба його врятувати.
Розкажіть про медичне забезпечення бійців. Наскільки сьогодні наповнення бойової аптечки залежить від волонтерської допомоги? Чи все забезпечує держава?
Тут ситуація різна в різних підрозділах, насправді. Ті хлопці, що безпосередньо ведуть бій на фронті, на нулі, в них має бути найкраще забезпечення. Тилові частини, вони забезпечені, приймати участь волонтери – це однозначно. І завдяки особистим зв'язкам, завдяки праці управління військових частин, дедалі покращується це забезпечення. Стосовно оснащення кожного бійця, дуже важливо, щоб він мав правильно скомплектовану індивідуальну аптечку. Того, що бойовий медик, коли буде біля пораненого, або його пораненого доставлять до укриття, там, де є бойовий медик, він буде користуватися аптечкою пораненого. Звичайно, що у бойового медика є рюкзак, який він буде використовувати, але якщо опинились двоє поранених один біля одного, один з них потребує допомоги, а той другий, що біля нього є товариш, він може це зробити, то він також, також має брати речі медичні того, хто потребує це, тобто ну, особисто аптечку пораненого.
Загалом, що має бути в бойовій аптечці і яка річ найважливіша, на ваш погляд?
Будучи е, на полі бою, можна подумати знову про тих трьох вбивців, що я сказав. Це критична кровотеча, це непрохідність дихальних шляхів і напружений пневмоторакс. І для ліквідації цих е, чинників, які можуть спричинити ну, загибель військовослужбовця, необхідно мати перше це турнікет. Завдяки сучасному спорядженню, плитоноска з бронеплитами, то дуже велика кількість поранень, які отримують військовослужбовці, це поранення кінцівок, руки, ноги. І згідно протоколу Т С три, про що ми говоримо, то зона, там, де відбувається вогневе протистояння, це є, так називається, Зона під вогнем. І там дозволяється, згідно протоколу, знову ж таки, зупиняти критичну кровотечу з кінцівок. Решта кровотеч, вони можуть вбити, да, звичайно, пораненого. Но якщо буде біля пораненого медик, який надає допомогу, він може бути, мусить бути нерухомим і знаходиться в півкорпуса вище, ніж безпечна зона, щоб його не вразив противник. Це вже може зумовити кількість поранених більшу, ніж вже є на даний момент. Тому в зоні під вогнем, про яку ми говоримо, тільки турнікет накладаємо і евакуюємо пораненого в зону укриття. Кількість турнікетів вже варіює, ну як варіює в плані забезпечення аптечки. Тобто я би сказав, що п'ять турнікетів на одного нормально. Да, дві руки, дві ноги, але один запасний, щоб не де. Бо так станеться, що в умовах, коли стріляють, коли вибухи, коли сніг, коли болото, коли дощ, десь може один дітись. Тому п'ять турнікетів достатньо. Наприклад, надалі, щодо прохідності дихальних шляхів, назофарингеальна трубка. Її дуже просто поставити, її можна навчити ставити будь- будь-кого з військовослужбовців, але воно врятує тут і зараз, того що від непрохідності дихальних шляхів військовослужбовець може загинути до п'яти хвилин часу. Якщо він буде лежати без свідомості обличчям догори, то западає язик, перешкоджає диханню, і ну, все, відповідно, він задихнеться. Елементарно просто на бік вкласти. Опять же, ми це все вчимо цих прийомів, як то правильніше зробити, як то би виглядало краще. Ну і на рахунок напруженого пневмотораксу, цю маніпуляцію розглядають більше як медична маніпуляція, але так само вона є проста у виконанні, там нічого нема складного, і вона не причинить шкоди. Це, знаєте, як якщо накладати турнікет і військовослужбовець сумнівається, чи критична кровотеча, чи не критична, то краще накласти турнікет, а потім медик розбереться, замінить на перев'язку, чим не накласти, а кровотеча може виявитись критичною, він загине. Так само з пункцією грудної порожнини, щоб ліквідувати пневмоторакс. Треба, можна зробити, нічого там ми такого не зробимо, навіть якщо в, коли це був бій, не розібрався, щось не зрозумів, того що не все буде зрозуміло, особливо якщо рядом бахкає темно і якийсь дим навколо. То краще зробити і врятувати, чим не зробити, а було треба і не врятувати. Все, все решта надалі це може бути відстрочено, теж, звичайно, теж не, не на довгий час, але це вже може виконувати медик в укритті.
За вашими спостереженнями, наскільки активно сьогодні в Україні розвивається, в принципі, тактична медицина в контексті, наприклад, медичного обладнання? Чи помічаєте ви, що стало більше обладнання саме українського вітчизняного виробництва?
Так, я можу сказати, що це стосується не тільки медичного обладнання. Наразі вітчизняні виробники покращують якість того, що вони виробляють, і стає більше виробів, і вони стають кращої якості, і відповідно, що їх можна використовувати і треба, і буде далі, тим, тим, чим далі, тим буде краще.
Тривалий час в Україні бойовим медикам без медосвіти було заборонено переливати кров бійцям пораненим на етапі евакуації. Власне, нещодавно в уряді це рішення переглянули і лише буквально декілька днів тому дозволили все ж таки, ну, але за умови, якщо так, так, якщо проходять курс від МОЗ.
Вони навчені, вони будуть навчені.
Як це тепер працюватиме? Взагалі, наскільки це було проблемно?
Ну, насправді ми будемо очікувати офіційного якогось розпорядження, як це буде виглядати. Але знову-таки, повертаючись до протоколу Ті Сі три, про що ми говоримо, то багато підрозділів цим і займаються. Вони в укритті, на полі бою, знаючи, що евакуація буде відтягнута на невідомий час, найкраще для врятування пораненого – це є переливання крові. Відповідно, там мають бути свої правила, одногрупна кров, то бажано, там є замінники, які можна використовувати, але найкраще – це кров. кров. Е, але про що так, так само говорить протокол Ті Сі три? Якщо боєць не пройшов навчання, він це не може робити і не буде робити. Він має мати сертифікат. Це стосується не тільки переливання крові, це і різні маніпуляції, які повинен бути навчений фахівець. Якщо він не навчений, він там не буде робити.
Просто говорили про те, що були ці бойові медики, які на власну відповідальність все одно робили це переливання, ризикуючи, власне, тим, що вони потім будуть нести відповідальність за незаконну лікарську діяльність.
Угу. Ви знаєте, це е, говоримо, що свій турнікет для себе. І спілкуючись з медиками на нулі, які приїжджають хлопці, які просто на зв'язку знаходяться, ну, ніхто ще не пошкодував віддати свій турнікет е, товаришу, як би там не було. Но протокол це забороняє. Це не по закону подлості, що ти віддав свій турнікет, то наступна куля чия має бути, відповідно.
Розкажіть загалом, яка сьогодні ситуація, чи є дефіцит бойових медиків?
Я би, з моєї точки зору, як з медика, як з медика швидкої, як з те, що ми були на навчаннях по тактичній медицині, я вже хотів би, щоб взагалі кожен військовослужбовець був би тактичним медиком. Щоб кожен вмів робити. Я не маю на увазі, що всі мають мати медичну освіту, але всі мають бути навчені, що зробити, коли товаришу стане е, недобре. Навіть незалежно від того, чи це було обстріл, чи він просто впав десь, чи стрибали з парашута і невдало приземлився. І я би що ще сказав, що дванадцять років роботи на швидкій все-таки показує, що виживання потерпілого залежить дуже багато в чому від дій свідків. Поки доїде бригада, а доїзд, ну, у нас є нормативи, звичайно, вони виконуються, але все одно, якщо є, наприклад, якесь Д Т П, і там є кровотеча, е, така супроводжується тим, що дійсно, що ми бачимо, що він от-от загине, а приїжджає бригада, а свідки стоять, знімають на телефони, ну то вибачте, що ви тоді маєте претензію до швидкої, що ми довго їхали? Хоча це недовго. Це є як теорія відносності, хто чекає і хто їде, для кого як час проходить. То, маючи знання по тактичній медицині, вони легко адаптуються до, до цивільного життя. Ті самі причини, ті самі вбивці, кровотеча, непрохідність дихальних шляхів. Ну, якщо свідки щось навчені, можуть зробити щось для виживання потерпілого, якщо вони це зробили, то багато більше шансів, що ця людина буде жити далі.
З якими пораненнями сьогодні найчастіше стикаємося? Чому ви першочергово вчите військових?
Е, Ви знаєте, ну, мінно-вибухові травми, уламки залітають дуже багато. Стрілецьких боїв стало більше, кульові поранення. Якщо є артилерійський обстріл, звичайно, то падають ракети, ну там вже, що називається, дехто опинився в який момент. А вчити треба згідно протоколу того, що ми говоримо про е, речі, які вбивають тут і зараз. Ну, це критична кровотеча. Це найбільше, що може вбити. Тобто відсутність руки і ноги, яка десь там на міні підірвався військовослужбовець, або ну як вже там сталося. Ну, і він стече крові тут і зараз. Тому треба вміти це ліквідувати.
А що таке супербактерії і яку загрозу вони створюють саме на війні?
Е, значить, дивіться, що тут любе поранення, в принципі, воно несе за собою ризик інфікування. Коли залітає куля або уламок, він е, в рану затягає за собою бруд, шматочки одягу, і сам метал залітає туди. В принципі, е, є, ну, звичайно, ризик того, що це буде інфікування, далі розвиток е, можливих ускладнень. Але це буде потім. І завдання кожного військовослужбовця, і в складі його аптечки входить така штука, як називається пілпак. Там є знеболюючий антибіотик одразу. Тобто там є парацетамол тисяча міліграм, мелоксикам п'ятнадцять міліграм і моксифлоксацин чотириста міліграм. І якщо військовослужбовець в свідомості, він може діяти, він знає, що у разі отримання поранення він приймає оцей набір пігулок, і вже він себе, забез... скажімо так, забезпечив собі знеболення і якийсь захист від інфікування. Далі дії бойового медика вже залежать від того, що він бачить. Він також може вводити внутрішньовенно, може вводити внутрішньом'язево якісь антибіотики, які він має в розпорядженні. Це дозволено. Це про це і каже протокол.
Як ви навчаєте військових реагувати на стресові ситуації під час надання медичної допомоги?
Будучи сам на навчаннях по тактичній медицині, з нами працювали іноземні інструктори. Я спілкувався з ними, як вони проводять навчання. І вони кажуть, що було темно і страшно. Дуже легко в гарному освітленні спокійній ситуації навчати, але коли потрапляєш в надзвичайну ситуацію, все буде не так. Є такий вислів, що е, коли ми опинимося в надзвичайній ситуації, ми не піднімемося до рівня своїх очікувань, а впадемо до рівня своєї підготовки. Працює м'язева пам'ять, працюють якісь рефлекси, а щоб їх добути, треба робити багато повторень. І тоді організм спрацює, навіть ми не встигнемо подумати, а вже буде все зроблено. Так ми і намагаємося використовувати елементи, якісь дим, вибухи, стрільбу з холостих набоїв, фізично нагружаємо, навантажуємо військовослужбовців. Вони, в них піднімається тиск, у них починається посилене серцебиття, втрачається мілка моторика, і тоді починається набагато важче працювати, ніж в спокійних умовах.
Що цивільним потрібно знати про тактичну медицину? На ваш погляд, для кого навчання тактичній медицині мало бути обов'язковим?
Ну, само собою, що це мають бути військовослужбовці. Кожен військовослужбовець повинен пройти курс з тактичної медицини, щоб знати, що робити, як діяти, якщо або сам отримає поранення, або поруч товариш отримає поранення. На рахунок інших цивільних осіб є так, такі штуки, які називаються тактичні медичні навики. Тобто це є зупинка кровотечі, використання турнікетів, це є тампонада рани, опять же, використовуючи, знову ж таки, використовуючи е, предмети, ну, медичного призначення з аптечки. Взагалі, кожен має знати, як себе поводити в екстреній ситуації. А чи то буде опік окропом, а чи то буде якесь випадкове поранення, може десь склом. Хтось працює з електроінструментами, там є болгарки, вони з підвищеного ризику. Якщо хтось порушив техніку безпеки, всяке може статися. Кому це знадобиться, не знає ніхто. Насправді люди безпечні, вони ж ніхто ж не чекає тої аварії, там, чи то десь має бути випасти з вікна, але ці випадки трапляються. То став таким свідком, ну якщо маєш знання, то спробуй врятувати людину.
Де вони, власне, можуть навчитися тактичній медицині? Ви навчаєте лише військових, так?
Дивіться. Е, наразі, коли вже служу, то так, а до цього часу ми організовували курси для цивільних. По знайомству спочатку, а потім хтось десь почув. То ми організовували е, збори спеціально, це було е, завдяки зв'язкам можна було домовитися і в школах, і ми маємо і співпрацю наразі, і е, керівництво, адміністрація ж, е, тих закладів, з ким ми співпрацювали, вони завжди йшли на підтримку того, що ну, це, це важливо. І цивільні люди, неважливо, яка професія, абсолютно. Від лікарів починаючи, програмісти, продавці, це, це, це не має значення. Всім повинні знати. Елементи по наданню першої допомоги. Наразі в Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у нас на Мусорського вісім, це звідки є це центральне ядро нашої екстреної допомоги, є клас, є навчально-тренувальний відділ, який займається навчанням і медиків, і не медиків. Просто єдине, що треба домовлятися, бо зараз з часом трохи сутужно, скажімо так, для інструкторів.
А як ви ставитесь до онлайн-навчання тактичній медицині?
Я рахую, що онлайн навчання тільки для теорії воно дуже добре. Щоб не мати навики, треба повторювати і робити руками, бо це ніколи не відчуєш, як засильно має бути затягнутий турнікет, якщо ти тільки подивився його на відео. Треба мати в руках його і, і затягувати сам собі, згідно правил накладання до того, що не просто болить, а так має бути.
Тобто закріплювати на практиці все ж таки обов'язково потрібно.
Однозначно, так.
Які проблеми тактичної медицини сьогодні можна було б вирішити на рівні держави, на ваш погляд?
Постачання медичних засобів, навчання інструкторів, навчання бойових медиків. Якісне, як, так як має бути. Зараз це робиться.
Робиться достатньо.
Як, ну, по, по можливостям, по можливостям навчальних центрів, які є, по можливостям, ну, забезпечення.
На завершення розмови попрошу вас звернутися до глядачів, що б ви від себе хотіли їм сказати, можливо, побажати, як ви підтримали їх в нинішніх умовах.
Я вважаю, що зараз дії кожного є важливі в досягненні кінцевої цілі. А кінцева ціль – це перемога. Хлопці ті, які там, ви знаєте, нам сказати, що нам важко, а подумати, як їм там. Говорити про те, що навіщо військовим відпустка і швидше закінчити свою війну, ну, бо чули такі речі. Так не можна говорити. Спробуйте самі побути день-два в шкірі військовослужбовця, який знаходиться в окопі. Треба готуватися, треба допомагати, треба дивитися навколо і пам'ятати, що тільки, ну, особиста якась свідомість допоможе нам вистояти і здобути ту перемогу, до якої так всі прагнуть.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, що коїться з тактичною медициною в Україні, сьогодні обговорили з начальником медпункту одного з підрозділів Чернівецької Нацгвардії Андрієм Охрімовським.